Вартувало лишити собі одну мегасферу, а я лишив після себе лише гори трупів. І ми продовжуємо Plutonia Experiment, я прямую в безодню і суперсекретний level got to It завершено перфектом. Наступний level Omen. Передвістя пекла очікує нашого героя і суперкрутий музон, і Какадемон, хлопці з шотганами. Давайте розпочинаємо веселий. Е... О, Б Ф Г лежить? Хе-хе-хе. Якщо на початку дії лежить Б Ф Г, то це означає, що level буде серйозним. Зараз ми подивимося, скільки тут супротивників нас очікує. Містер Ревенант, щось ви не хочете утримувати в пащеку. Я не розумію, чому. Дійсно не розумію, мене хтось обстрелює. Давайте подивимося, хто там у нас є. Тут ще один ревенант, туди вартувало би ракету засандалити. І я, власне, це роблю. А, там ще Shotgun Guy. Як би його так перестріти? М, не знаю. Ревенанту залетіло трішечки. Давайте дивимось. Все чітко, здається. Ще один. Давай ракету, напевно. <laughs> Нормально йому прилетіло. Ну-ну-ну-ну. І ще один Shotgun Guy. Зараз ми його підстрелимо. Так. Пачка набоїв триста шістдесят. Що в мене? У мене все, здається, було. Да, ні, можна взяти. Пачку набоїв триста вісімдесят, Б Ф Г візьму. По зеленому можу ходити, що цікаво. І синій ключ попереду. Сфера душі. Заберемо сто дев'яносто три хп і зробимо сейф одразу, не знаю, на Danger. На Danger, напевно, тому що заходити Danger дійсно. Оп, хлопці! Нас зустрічають тут, слухайте, непогано. Спектр готовий. Другий готовий. Е, двері. Чи жовтий ключ потрібен буде. Тут в нас, ну, ракети якісь, і ракетниця лежить, власне. У мене є ракети. Готую ракетницю. Оп. Нічого собі, не захотів підж... підсмажуватися. Я по собі засандалив два рази, боже мій, яка помилка. Беру ключ. Ого! Я тут не виживу. Треба Б Ф Г діставати. Я не встигну. Сандалю. Сандалю ще раз. Мені капець. двадцять сім хп. Мені капець, мене затиснули. Ну і нормально, власне. Ну і нормально. Тоді давайте повторюємо це все зараз. Тобі, от вас двох треба причесати. Коли беру ключ, значить телепортація починається, причому дуже неприємна. Треба виловити момент, щоб ось цей момент настав. Давай, давай. Ага. Ага, ага. That's the way, ага, ага, I like it. Давай, полетіли ракети. Там манкубус, там ревенанти. Нічого вони мені не зроблять. Хіба щоб там був е, архідемон, але архідемона я там не бачу. Е, сто дев'ять супротивників треба запам'ятовувати, тому що, ну, минулий level показав, що... Ого, то, то був ще один манкубус чи ні? Оцього я не зрозумів. Чесно кажучи, ревенант. Я застряг. Я відстряг і все окей.
Ну, відносно. Ревенанти утримують. Все, ми трошки тікаємо. Ще трішечки я перегруповуюсь. Блін, і все ж таки мені залетіло в пащеку. Я пробував е- пробігтися. Так, Манкубус готовий, ревенант там ще один. Всю сферу душі я витратив на, на це все. Ну давай сюди. Ну і що? Ну і все. Манкубус, купа ревенантів. Ти що ти будеш робити? Вони вічні тут чи що? Мене вб'ють зараз просто. Всіх завалив, ще стріляю з Б Ф Г і, ну, вісімдесят п'ять хп мені лишили на рівному місці. А я мав це все розвалити, а тут ще спектр невидимий. Ревенант готовий. Спектру залітає, я в ньому застрягаю і позаду мені прилітає. Поганий з мене думер, насправді. Ну, я не розіграний, чесно кажучи. Добре, ми підібрали синій ключ. Тут знадобиться жовтий. Ми заходимо на міст і лишаємо тут ще одну е- гору трупів. Що попереду? Набої. І попереду... О, додаткове ХП. Нормально, слухайте, не так все, все і важко. А тут у нас кулеметники і какадемон. Кулеметникам ракета. Готові обидва. Какадемону ракета в пику просто, що він собі думає. О, тут телепорти починаються, це не дуже добре, але я його завалив якимось чином. Я не зрозумів, чесно кажучи, як він телепортувався. І телепорти на тому закінчилися. Так, павук. Паралельний бік так само павук. Ну давай сюди одразу дві ракети. Сюди дві ракети. Сюди ще одну. Сюди ще одну. Цей готовий, цей готовий. Червоний ключ. Чекайте, не поспішаємо. Набої для плазми і плазмаган. Ага, я зрозумів. Позаду! Та ти що будеш робити? <laughs> Що ж ти будеш робити? Треба тікати, напевно, якимось чином. Пробую втекти, та тоді. Я застряг десь в текстурах, не знаю. Я звідси не вийду ніяк. Треба грузитися. Дійсно, danger. Тут будуть, а тут ще какодемони летять. Сандалю з Б Ф Г. Всі не вмерли, як то треба. Я перегруповуюсь. Ну нормально, більш-менш пройшло насправді. Могло би бути гірше. Ну і ревенантів треба тепер знищити, все інше ми здолаємо дуже легко. Там лицарі пекла і там декілька какодемонів було. Це не проблема взагалі для нас. Для героя такого класу, як класична мавпа. сто чотири хп в мене ще лишається. Роблю сейф, бачу лицаря, засилаю ракету і... Какодемони тут тусуються, ще дві ракети, будь ласочка, прямо в пащеку йому залітає. Опа! Хто на нас виходить? М-м, старий знайомий. Павучок новий. І ще один позаду. Павучок новий, бо я бачу труп е, минулого. Сандалю дві ракети, ще одну ракету сюди.
Ще одну сюди. Цей готовий. І цей готовий. Все. Забираю ключ, забираю е, ці, і що в нас тут? О, там якийсь секрет має бути, дивіться. Червона фігня така. А нуль секретів пише, одинадцять айтемів. Я що, все підібрав? Мене телепортує, слухайте. Тут трупи тільки. Е, ну окей, а з іншої сторони? Телепортує на місток. А, я зрозумів, таким чином какедемон телепортувався. У мене червоний синій ключ. Що мені з цим робити? Червоний синій ключ, червоний синій ключ. Синій! Оба! Двоє спектрів. Ще декілька спектрів. З, з double barrel у дуже добре залітає, тому що вони всі кучкуються. І ми всіх зараз знищимо, тут нічого не буде, проблем ніяких. Тут нас, ага, ревенанти хочуть щось протидіяти. Погані справи насправді, бо він десь тут цей готовий, наступний готовий. Все. Питань ноль, як то кажуть. Тут можу ходити, ракети дають. Давайте підготуємо rocket launcher, зробимо save, тому що жовтий ключ я бачу і... Два архідемони. Телепортувався! Сюди прямо! Б Ф Г! Готовий. Так, а де другий? Не, не знаю. Він підняв спектра, він встиг? Не розумію. Де архідемон? Готую Б Ф Г, тому що жарти закінчилися. Він міг телепортуватися в інше місце? Міг! Ось він. І він не загинув ще досі. Він що, безсмертний, коли він їх піднімає? Оце проблеми в нас тут, напевно, будуть. Так, цей вже ожив. І я погнав туди просто тому, що треба за будь-яку ціну його знищити. Блін, бо він піднімається все, наскільки я розумію. Да, ревенант, все інше. Я одразу сандалю. Та що ж ти будеш робити? БФГшник залетів не туди, де треба. В мене шістнадцять хп. Я його не завалив. Хе-хе-хе. Одразу телепортується на мене. Одразу готовий. Що ж ти будеш робити? Я не можу стріляти ракетами собі дозволити. Чому? Тому що він буде їх піднімати. Я роблю сейф. Та сто чотирнадцять, їх більше стає. Я вриваюся прямо на нього. Два рази з Б Ф Г, він готовий. Два ревенанти. Все, проблема вирішена. Ні, не вирішена, тому що мені хтось добре, добряче засандалив. Швидше, швидше, швидше. Швидше, швидше. Да прямо ж тобі в пащеку залетіло, слухайте, БФГшник той. Ну це важкий момент. Я мушу його знищити, тому що це проблема наша основна. Ось він їх піднімає, ось він помирає. Та він живий ще досі. Готовий. Все, фух. Всі три ключі в мене.
шістдесят шість сто п'ятнадцять, тут тепер save, це дійсно danger. Наступна кімната. Ого. Знаєте що? Ось що. Непогано, але ХП зносять як має бути. Там Combat Armor, п'ятдесят п'ять хп. Ще стріляє, вони одне одного мочать. Неефективно. Ракети засилаю, тридцять сім хп. Що, шоті брати? Ну не знаю, ну це буде довго достатньо. Тут треба автоприцілювання, щоб це все знищити. Там є аптечка, я бачу, Combat Armor буде, він буде поглинати е, damage, який мені залітає. Їх там достатньо багато. З rocket launcher у стріляти, ну давайте сюди, в мене п'ятдесят вісім ракет, можливо, їх треба економити. Цей готовий. Розлетівся на шматки. Шотів, оскільки тут набоїв багато, то все ж таки будемо стріляти з нього. Цей готовий. Цей молодик готовий. Добре, що тут не... Хоч би тут не було. Потім Арчвайла. Уявляєте, він... ну він не встигне це все підняти. Чи залетить туди ракета? Оце питання нагальне. Залетіло. Добре, тепер тут. Оп. Цей готовий так само. Цей готовий в пащеку утримає. Цей готовий. Я підбираю аптечку, щось починається працювати. Я бачив там ще кулеметника. Такий шоті беремо. Кулеметник готовий. сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, один супротивник. Зберігаюся. Double barrel. Готово. Все, всіх завалив. Оу є. Чи можу тут ходити? Можу. Нормально. Набої. Аптечка. Все наше. двісті сто. Ну взагалі шикарно. Секретів нема, це perfect. Ракети. Забрати усе. Ти мусиш забрати усе. І ти мусиш зробити... Е, червоний ключ тут треба буде. Ти мусиш зробити добро е, зі зла, бо його інакше нема з чого робити. Попрошу відчинити. І натиснути перемикач. Що він робить, невідомо. А, телепорт, напевно, він відчинив в центрі. Тут ще є частина мапи, слухайте, як же туди потрапити? Але секрети нуль написано. Дуже цікаво. Можливо, в стіні. Набої, ну я позабираю кулемети. Мені десь... Ага, я... ця колона не опускається, мені десь на неї, тому що вона телепортаційна, ось вона попереду. Але як мені на неї застрибнути, оце питання нагальне? Можливо, з верхньої колони. Оп! Ого! То пекельна якась діра, слухайте. <laughs> Вихід з левелу, ну давайте, наприклад, це perfect. сто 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 compound. Е, compound, ну, сполучення або, скажімо, скажімо, ні, скажімо, компроміс з пеклом. Давайте одразу save. Чи буде мене тут коцати? Мене коцає, слухайте, що робити? Та й за- заходите. Мене коцає, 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 вони почнуть рвати. Я забрав костюм.
Кулеметники. Ні, тут, знаєте що, ми ось так зробимо. О, хорошо. І ще вам, хлопці, ми не будемо зараз тут випендрюватися. сто набоїв. Rocket Launcher. Тут хлопці. Музон з класичного думу. Так, вас ще не вистачало, поки, поки я в костюмі для кислоти. Давайте ми тут трошки погуляємо, напевно. Бо його потім у мене заберуть. Тобто він закінчиться. Що в нас тут присутнє? Тут хлопці з шотганами мене обстрелюють, слухайте, з усіх сторін. Я не розумію, куди йти. Тут в нас зачинено, тут можна пробігти. Це початок левелу, блін. І зараз е- біосьют закінчиться. Тут перемикач. Що робить? Ага, відчиняє. Жовтий ключ. Так, червоний ключ. Хтось гамселить там, дай Боже. На тобі сюди з дробовика, не знаю, що робити. Вертаюся. Тобі так. І що мені робити? Де я якось сюди перескочувати. Ага. Е, лицарі пекла хочуть нас зустріти. Ну, ми їм так само надішлемо подаруночок невеличкий, роблю сейф на класік. Оце хотілося б забрати. Це поки що не потрібно. З містером Шоті заходжу. Значить, Rocket Launcher лежить. Що далі в нас? Ну, далі катакомбу з класичними шотгангаями і звичайні зомбі, як я по вам скучив, хлопці. Хе-хе-хе. Ви навіть не знаєте про це. Так, в нас тут, слухайте, смолоскипи запалили. По секретах треба одразу дивитися. О! О, ні, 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 ні. Ти що? Ти не зробиш зі мною цього, я навіть ракети витрачу. Один готовий. Другому з double barrel у залітає трішечки. Оп. Оп, готовий. вісімдесят вісім набоїв, все добре. Що вони охороняли? А, вони какадемона охороняли тут. Який охороняє червоний ключ. Ми робимо сейф невеличкий і... Ні, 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 ні. Це погано. Це дуже погано. сімнадцять хп лишилося. Манкубус готовий, кулеметник готовий. Аптечка тридцять шість хп. Ну, не дуже добре. Не можна в... забирати речі, не можна з double barrel ом. Це висновок номер один. Висновок номер два. Що мені робити далі? Маленька аптечка, тридцять шість хп. Ага. Треба буде жовтий ключ, це, певно, вихід з левелу. Це треба запам'ятати. Що тут ще є? Більше нічого немає. Ой, кого ми бачимо? Містер Мармиза. Оба вам в пащеку просто залітає. Тут я можу так вистрибнути. Як мені оце забрати, цікаво? Не знаю. Заскокую сюди. Так, тут є... О, сфера душі. Треба забрати. О, сто тридцять шість хп. Ну, варто було забрати. Це знищимо. Я бачив там жовтий ключ. Тут що в нас? Тут ком... телепорт бачу.
Бачу телепорт, іду крізь комплекс. А можливо, це телепорт, який мені недоступний, тому що... Biosuit дають, слухайте. Давайте кулемет, напевно. Ох, нормально, я секрет знайшов. Додаткове ХП. Набої для, для БФГ, ще телепорт. І просто цілісінька низка ракет. А, і там туса в нас невеличка. Давайте туди зашлемо ракети, поки є biosuit. Ми ще сюди зашлемо, я не знаю. Ну і вертаємося, певно. Непоганий секрет. Далі, поки є biosuit, давайте рішуче тусуємося, і мені треба пробігати далі. Значить, що в нас тут? Тут щось відчинилося, судячи з усього. Ні, це початок. Оперативно йдемо сюди. Ага, червоні двері. Добре, відчиняю. Double barrel, може, не треба? Не треба, <laughs> тому що тут какадемон. <laughs> Прямо мені в пощеку засандалив. Що далі? Далі кулеметники, вони нічого не зроблять. Можна так само дістати кулемет. Павука бачу. Стріляю з кулемета. Павука треба завалити. Ну, кулеметник по ньому так само працює. Як кулемет стримує його, а? Ми що, ракету додамо? Хтось по ньому засандалив, до речі. Що тут робити? Відчинити. Тут не відчиняється. Оп, хлопці, що там у нас? Там у нас щось неприємне, тому що бачите, що там підпалили щось. Давай цьому засандалимо і... сімдесят три їх лишається. Ну, менше трішечки. Ова! Класичний дум, дійсно, і музон під класику, тому що тут чомусь немає серйозних супротивників. Але ця кімната ні про що хороше не говорить нам, судячи з усього, бо кулеметник стріляє. Цей готовий. Ох ти що! Погано я заскочив, слухайте. Цей готовий. Чомусь мені якісь асоціації з другим епізодом класичного Думу. Свічки, тому що тут, ну і розіп'яли трішечки. Давайте робимо сейф, може плазму постріляти, триста. Чекай, чекай, Арчвайл! Це не плазму треба стріляти, треба так стріляти, треба Арчвайла валити. Бачу його, стріляю. Не можу завалити. Він мене завалив. Угу. Бачите, тут жарти не будуть з нами жартувати. І яким чином він з'явився? Ага, він позаду з'являється в пекельній цій... Е... В пеклі він готовий, але мене розривають демони. Треба знищити Арчвайла. Він тут з'являється прямо. Блін, та що ж ти будеш робити? За два сна... Треба, щоб Дірект йому БФГшний залетів прямо в мармизу. Залітає, він готовий. Ну що, тепер ми пограємо в Doom трішечки з класичним шоті давайте, перечехляючи Ремінгтон. Ого, телепорти там пішли, подивіться, вони просто пачками лягають від шоті. Головне, щоб не було ще одного Арчвайла. Все інше ми здолаємо. Ти готовий? Прямо в пащеку отримав з пістолета.
З пістолета damage не дуже. Тут треба було кулемет, напевно, готувати. Телепорти продовжуються. Тут, напевно, якийсь телепорт працює. Ой, барон прийшов, слухайте. Ну барону, напевно, треба подаруночок більш серйозний за... засандалити. І ще з double barrel у додати. Нормально йому залетіло. Ваша залітає. О, містер Джиммі. Джиммі тут приляг, але ми за нього помстимося. Є. Перемикач пішов. А що я цим досяг, до речі? Я би мав ключ якийсь підібрати, Джимбо. М? Тут більше нічого немає просто. Може, це телепорт тепер? Ні, це, ну, звичайна пентаграма, яка викликає. А, тут потрібен буде жовтий ключ. І мені потрібен жовтий ключ, щоб активувати це. А як мені дістати жовтий ключ? Що тут у нас? Невідомо. Я тут щось відчинив. А, ось і жовтий ключ. Мені, напевно, треба буде пробігати. Ну, давайте проскочимо це все. І що? І... Я всіх завалив, до речі, один секрет знайшов. Оп. Тобто супротивників вже не буде. Забираю набої. Забираю кулемети. Ще секрет десь лишився. Я тут протискаю. Це, напевно, відчинить е- вихід. А вихід ми бачили не тут і не тут, там де сотона. Вихід ми ба... Е- Я армор підібрав. Вихід ми бачили десь тут. Боже, дай змоги. Я бачу його так. Тільки як ми туди застрибували? А ось так, власне. Так, так, вихід відчинено. Ну, нормально, слухайте. Один. А ні, я один секрет не знайшов, слухайте. Не знаю, де він. Я, певно, пан Мармиза нам під... підскаже. Я не бачу щось на мапі його. Це червоний перехід, мені треба нижче трошки пройтися. Або давайте я секрет буду шукати поза кадром, напевно. А чому я тут не можу пройти, не знаю. Тут щось змінилося. Мені треба, тому що в цю частину комплексу. Може ви, пан Мармиза, нам щось скажете? Не знаю, ну це треба дійсно шукати поза кадром. Тут має бути перехід, мене в перехід не пускають. Тут я ключ забирав, тут є вихід. Тут, значить, я щось так... Там щось відчинилося. Там початок левелу, судячи з усього. Я хотів нижче трошки спуститися. Ага, може я на початку секрет пропустив. Бо там є шматок мапи не вивчений. Там я починав, я натиснув перемикач, перебіжав. Чесно кажучи, я не бачу. Поза кадром тоді буду шукати. І наступної серії ми побачимося. Plutonia Experiment, ми вже на сімнадцятій мапі е- досягаємо компромісу з пеклом, і вони всі від нас отримають. Дякую всім за увагу. Final Doom Plutonia Experiment продовжується на каналі класичної космічної мавпи, і ми побачимося. Бувайте здорові!